Друзі, доброго дня! Зараз у нас склалась така ситуація в країні, що в основному вся движуха йде на вторинному ринку і нові автомобілі майже ніхто не купує. Хоча з ними також є деякі прикольні ситуації. От у мене, я ще зараз відео знайду, ми його вставимо. Знайомий нещодавно купував машину, ми поїхали її дивитись, а, а там криша крашена. А як так склалось? Ну, от просто кришу прим'яли на автовозі. І про це, щоб ви розуміли, ніхто нічого не розповідав. Якщо б ми не побачили це, то отак от би потім продаєш машину, а тобі кажуть: братан, у тебе криша крашена, ти кажеш, я нову в автосалоні купував. Ну зараз трошки ситуація не про первичний ринок, а про вторинний, на котрому коїться прям взагалі якийсь безлад. Якщо ви дивились там декілька наших останніх відео, ви дивились, ми, що ми їздимо дивитись машини, і там прям треш. Ти їдеш дивитись, начебто по об'яві гарну, класну, добру машину, як тобі каже продавана, приїжджаєш, а там хлам. Тому правильно, зараз для того, щоб купувати автомобіль, потрібно користуватись автопідбором. Але на цьому ринку є декілька нюансів, котрі мені прям дуже сильно не подобаються. І найперше, найголовніше, мабуть, це те, що люди, котрі займаються автопідбором, вони займаються також перепродажем автомобілів. І я вважаю, що це прям перша і велика, ну не те, що помилка, а, коротше, ну, в такі компанії краще не звертатися. Да? Мабуть, будуть люди дивитись, хто цим займається. Я розумію, чому люди цим займаються. Тому що на ринку автоподбору ти не, зара... не заработаєш стільки грошей. Із перепродажу можна заробити більше. Ну це ж неправильно, як, ну, це якщо відносити до остаточного вашого замовника. Тому що, ну так, тобі, до тебе прийшли, заказали якусь там машину, Шкоду, наприклад, да? Ти там взяв за підбір, я не знаю, там п'ятсот тисяч доларів, знайшов гарний варіант і такий, хм, а на що я буду його рекомендувати до покупки якомусь клієнту, якщо я можу його викупити просто собі і заробити на цій машині там не п'ятсот тисяч доларів, там, а три-п'ять тисяч доларів. Може бути така ситуація? Може. Конфлікт інтересів прям громадніший просто-напросто. А друга ситуація – це те, коли у тебе є свій автопарк, ну там, хоч не невеликий, може там п'ять-десять у тебе є автомобілів, може взагалі велика у тебе є площадка. І нащо тобі шукати іншу машину, якщо ти будеш намагатися впарити свою? Тому що вона тут стоїть, ти в неї вклав гроші, і навіть якщо ти десь косякнув, ну ти про цей косяк же ж можеш не казати продавцю, тому що ти в цій ролі вже виступаєш не підборщиком, а продавцом того ж самого автомобілю. І це друга проблема.
У меня вопрос. А где гарантия, что вы это делать не будете?
Никакой.
Ну, типа, то, что вы вот показываете пример, как обманывают, а вы же тоже это можете делать.
Можем, но не будем.
Якщо ви додивитесь це відео до, до кінця, ви получите відповідь на ваше запитання. Чому так ми не будемо робити? Но ви б могли цього б навіть би не запитувати, якщо б повернулись трохи лівіше і подивились би вгору. Ні, це не про нього.
Ну, блин, но всё равно, а, хорошо, вы же ищете людей, которые будут с вами работать.
А вже ж.
Им же тоже нужно доверять?
А вже ж. А ми їх будемо пере...
Им же тоже нужно проверять.
Проверять, да, не хайпанули, поехали, сами проверили.
А ми їх будемо просто пе- А ми будемо перевіряти перше так, що ти будеш перевіряти просто машини, котрі вони рекомендують. По-друге, ти можеш заслати просто людину, котра скажеш там, поїдь подивись цю машину.
Предложит бабок.
А це буде твій знайомий, і він запропонує гроші, чи щось не показувати, і все. І цьому на, і у нас буде що прям блекліст, куди ми всіх цих людей будемо потім записувати і все. Причому записувати і прямо афішувати. Ось така людина, ось вона займається тим самим, і все. Ця людина потім знову, ну, в цій сфері, знаєте, роботу собі не знайде ніколи. Ви не подумайте, я не хочу сказати, що прям всі цим займаються, але ж в цьому є логіка і так можна робити. Якщо ви думаєте, що я там перший, хто це придумав, навряд чи. Я впевнений, що є багато людей, хто цим займається. Ну і третє – це відкати. Як ви побачили з відео, люди пропонують, і там продавці, хто продають машини, на, этот, на це можуть погодитися, або продавці будуть точно так же пропонувати гроші для того, щоб там про той чи інший косяк просто-напросто не вказувати. Ну і остання найглобальніша проблема на цьому ринку – це те, що люди хоч бажають вам напарити якісь вшатані автомобілі. Причому кажуть, що вони добрі, приїжджаєш, а вони погані. Якщо ти всьому, в цьому сам не розбираєшся, якщо у тебе немає опиту в цьому, якщо у тебе немає обладнання потрібного, то ти в житті цього не знайдеш. І добре, якщо ти просто-напросто попадеш на гроші, а набагато гірше, якщо ти, не дай Боже, потрапиш на такій машині в Д Т П, навіть не зі своєї вини, а хтось просто-напросто там прилетить, і безпека не спрацює, дуже будуть великі наслідки. Ну і коротше, виходячи з цих аспектів, ми вирішили відкрити свій автопідбір. У вас, до речі, може одразу виникнути питання, чому ти не будеш робити так само такі ж самі схеми. Тому що в тебе є медійність, в тебе є репутація, котрою ти сильно дорожиш і не будеш розмінюватись на якісь ось такі мілочовки. Ну, повірте, це прям не те, тобі ж ти там десять років нарабатував собі репутацію якусь, да, порядної, чесної людини, котра там бореться з поліцією, потім такий, та на тобі, типу, там триста доларів і все. Є такі, до речі, були люди, і котрі з поліцією е, этот, робили. Один за кордоном зараз, тому що ми їм інкримінували справу, другий відпетляв від цього. Ну це тільки такі історії, котрі я знаю. Бачите, я трошки ось якось вважаю, що це неправильно. Якщо ти чимось займаєшся, треба робити цю справу просто-напросто чесно. На даному етапі у нас це виникло рішення з відкритим автопідбіром якось спонтанно, поки ми там дивились знайомим автомобілі, тому трохи технарі за нами не поспівають, сайта ще нема. Сайт в розробці. А, можете поки що, там, якщо вам потрібен автомобіль, писати або до нас в Инстаграм. Якщо ви знаходитесь в Харкові, можете приїхати до нас в офіс Академіка Барабашова, тридцять шість А. Це, собственно, зараз ми тут знаходимося і пишемо це відео. Це ще одна проблема автопідбірщиків, котрі працюють на колінах, де ти потім, якщо щось піде не так, будеш шукати цих людей. Не зрозуміло. Ми будемо працювати по договору і всі там відповідальність, якщо вдруг щось не так, будемо нести за собою. А зараз давайте, наверное, підійдемо до самої головної питання, навіщо взагалі користатись автопідбіром? І неважливо, нашим, іншим чи чимось. Просто навіщо це робити? По-перше, це економія вашого часу. Знаєте, у мене колись, у мене этот, ем, освіта перша, це автослесар водій, і я перший час навіть свою машину сам ремонтував. А потім, коли мій час почав коштувати набагато більше, я вирішив, що я за той час, поки буду працювати, зароблю набагато більше грошей, ніж сам буду куперсатися в своєму автомобілі. І тут так само, поки вам хтось буде підбирати автомобілі, займатися цією справою, ви зможете набагато більше заробити грошей або провести час з сім'єю, не спілкуватися з продавцями, котрі дуже зачасту бувають неадекватними. Таке от відео ми вам також показували з неадекватними продавцями. Брати весь цей негатив на себе. Друге, не всі люди розбираються в автомобілях. І, можливо, ви розбираєтесь, можливо, ні. Навіть якщо ви розбираєтесь, не факт, що у вас є обладнання. Купувати обладнання, щоб подивитись один автомобіль, також не целесообразно. Зачасту цей автомобіль, котрий вам подобається, знаходиться в іншому місті. Вам, щоб туди поїхати, час, знову, знову гроші. І простіше комусь заплатити, щоб хтось поїхав, подивився за вас машину, щоб, знаєте, не було отак, там, класна машина, ти потратив час, поїхав, там, день-два витратив на все це, І подивився, коротше, приїхав, а там хламідня. А ти можеш там зателефонувати в автопідбір, людина поїде з цього міста, подивиться, і там через годину ти вже буде повний отчет по цьому автомобілю. Другий момент – це фінансова вигода. І так, ви тут можете сказати, що ти прийшов, заплатив автопідбір, заплатив гроші, але якщо я вам скажу, що автопідбір може бути безкоштовним. І я не знаю, там в дев'яносто дев'яти випадках воно таке виходить. Тому що людина, котра поїде дивитись ваш автомобіль, вона знайде аргументи для торгу, щоб поторгуватись за вашу машину, і ви на цьому зекономите набагато більше, ніж ви заплатите в автопідбір для того, щоб вам подивились ту чи іншу машину. Найголовніший фактор, на котрий, я не знаю, ведуться дуже багато людей, це «Вау! О! А! Беремо! Та там всажена! Беремо! Та там ета, вона гарна, ти бачив, якого кольору там сидіння, беремо. О, там люк, там панорама». Оце є самий головний фактор, коли, знаєш, там тобі немає людини, котра там підійде по плечу тебе. Пацан, видихай, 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 видихай. Машина погана, ми знайдемо іншу і ще набагато кращу. І оце така, знаєте, покупка машини – це не імпульсна покупка, але коли ти прям приїжджаєш дивитись машину, це можна порівняти з імпульсною покупкою, як вас заманюють на касах оці всі ем, приколдеси, котрі там продаються. Це імпульсна зона, і ось так само біля автомобіля, коли ти його побачив, і ти розумієш, що ось вона, і ти її можеш забрати, і ти можеш на деякі речі закрити просто-напросто очі. А коли там тобі зроблять звіт, покажуть там декілька варіантів, котрі, з котрих можна обрати, і ти будеш обирати найкращу машину. І зачасту навіть моментами краще переплатити і не взяти машину там сильно всажену, тому що, по-перше, вам потім її продавати, краще продавати цілу машину. По-друге, якщо вам потрібно вкладатись в машину, ви берете машину з якимись там дефектами. Ви можемо вам порахувати, скільки вам буде там коштувати відремонтувати ту машину, довести її до ідеалу, і ви там зрозумієте, що краще там доплатити там, ну, образно, там триста доларів і купити кращу машину, ніж ремонтувати цю, в котрий ремонт там виходить там, в п'ятсот. Ну, цифри, ви ж розумієте, просто-напросто для прикладу. Ну, а тепер давайте, наверное, перейдемо до тієї ситуації, чому саме наш автопідбір. Один з тих факторів, що ви знаєте, де мене знайти, ви знаєте, хто я такий, і вирогідність того, що я там кудись слиняю з вашими грошима, вона сказ-, можна сказати, м, там нульова. У мене є такий приклад, він не касається автопідбіру, але пригону тачок з США. І людина відправила гроші незнайомої людині за машину в Вінницю. І на цьому там все пропало. І людина без грошей, люди злились, і нічого, коротше, немає. І коли там до мене звернулись пови-, м, попросити вирішити цю, це питання, я там звернувся до дядя, котрий там рішають деякі питання по Вінниці, і мені відповіли, що ця людина стільки должна грошей, і стільком людям, і там така черга, черга нелегальна, скажімо так. І людина взагалі нічого не має, вона знаходиться за кордоном, і максимум, що можна зробити, це ріп, три букви і все. Ну, кому воно, собственно, потрібно, тут би гроші повернути. Тому перший момент – це безпека того, що з вашими грошима там нічого не стане. Якщо, наприклад, там є такі варіанти, там Т Ц К, ви не хочете їхати там за автомобілем, ви боїтесь виїжджати, щоб вам доставили машину, тобі ж її там потрібно купити, да? Потім доставити. І вирогідність того, що там хтось лева, ліва людина петляє з цією машиною, грошима і так далі, вона велика. А тут можна довіряти. Друге, ми укладаємо договір з клієнтом і несемо повністю відповідальність. Це не так, що, знаєте, ви там сьогодні заплатили гроші, завтра зателефонували, і, а вам там кажуть, ви хто? Нічого не знаємо, грошей не було, нічого ми не бачили. І все. І це прям максимально може така бути реальність. Немає договору, ви навіть не зможете в поліцію прийти і комусь щось пред'явити, тому що ви власноруч комусь передали гроші. Непонятно за що, непонятно кому. Навіть якщо ви знаєте, де, де ця людина, там, де вона проживає, чим вона займається, нема договору, немає відповідальності. Ну і звісно, в нашій команді працюють найкращі спеціалісти. До речі, у нас ще в деяких містах є незакриті вакансії. Якщо ви хочете до нас в команду, то десь в описі під цим відео буде анкета, можете її заповнити. Я потім з вами зв'яжусь обов'язково, і ми будемо проводити вже, якщо ви пройдете анкетування, то буде лічна співбесіда. Ну і, до речі, якщо у вас є С Т О, гарне С Т О, ми не кажемо там про якісь гаражі і так далі. Я вірю, що там можуть працювати дуже гарні спеціалісти, але ні. Якщо ви маєте гарне С Т О, можете написати нам в ApexCar, тому що ми також будемо робити базу перевірених С Т О в різних містах і, собственно, самі користуватися цими партнерськими С Т О для огляду автомобілів. Друзі, на цьому у мене, пожалуй, все. І пам'ятайте, що ApexCar – це ваш шлях до вашого ідеального автомобілю. У нас на цьому все. Дуже дякую, що подивились, мабуть, це нудне відео, але про це потрібно було розповісти.